Добрий день! Сьогодні я пропоную зробити з вами ось таку от поробочку. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножниці, клей і олівчик для того, щоб потім зробити орнаменти для прикрашення. Я вибрала собі жовтий такий листочок. Інші ми поки що відкладаємо. Пам'ятаємо техніку безпеки, так? З ножницями потрібно обережно поводитися, щоб не порізати собі пальчики. І так, для початку ми беремо звичайний А4 формат, загинаємо приблизно десь на 2 см зверху. Проводимо лінію і робимо надрізи з одної сторони і з іншої. Так, якщо буде потрібно, ми далі зможемо дорізати, але поки що я залишаю так. Потім ми беремо наш листочок за низ, прикладаємо так догори, можемо отак загнути, щоб нам не заважало, щоб ми могли бачити краще край. І теж робимо кутик до кутика. Бачите, кутик до кутика з одного боку і з другого боку також. Кутик до кутика і проводимо. Коли у нас складені кутик до кутика, ми можемо тепер і далі провести лінію. Так, ми склали наш А4 в два рази. Тепер ми беремо і загинаємо ось так от. Теж приблизно на 1,5-2 см. Ось так. Стараємося, щоб у нас була рівна лінія, щоб потім легше нам було з цим працювати. Тепер ми відгинаємо і починаємо робити надрізи сюди і сюди. І з другого боку так само. Так, розкладаємо. У нас виходить. Це ми поки що не трогаємо зверху. Нам потрібно буде загнути. Загинаємо спочатку серединку, вверх і вниз. Робимо так само аналогічно з цієї сторони.
Коли ми зробили з вами, позагинали, тепер ми беремо і загинаємо ще одну. Так, нижній ярус. І добре проводимо пальчиками. А тепер нам потрібно ще оцю частинку теж загнути. Відповідно, ми беремо і загинаємо. Так, тепер ми беремо, загинаємо наші воротнички, так? Дивимося, що ми мало прорізали, нам треба додати. Ми беремо і прорізаємо, поки ми ще нічого не клеїли. Саме краще дивитися, щоб наші кутики отак зійшлися, бачите? Одне з другим. Коли воно так сходиться, тоді ми отут пальчиками загинаємо наш воротничок. Так, тепер починаємо клеїти. Для початку ми беремо, наносимо клей на цю частинку, відповідно на цю частинку і в кінці з цієї сторони. Аналогічно робимо з цієї сторони і склеюємо. У нас з вами має получитися така коробочка подарункова у вигляді рубашечки. Клею наносимо небагато, щоб наш папір не розм'як. Пам'ятаємо, так, ми робимо все з паперу, тому клею небагато наносимо. Так, ми приклеїли, так, зігнули, але тепер нам треба дати час, щоб воно підсохло. Тому ми його залишаємо на деякий час, щоб воно підсихало. І ми будемо з вами робити отут орнамент, щоб прикрасити наш такий чудовий пакетик сорочечку орнаментом. Так, для цього я вибираю ось такий голубенький колір і червоненький. Мені потрібно зараз взяти смужку. Я відрізаю на око довільний формат смужки.
І просто складаю її навпіл. Ви можете користуватися олівцем, якщо вам тяжко буде вирізати просто так. Я не буду щось там видумувати, будуть звичайні геометричні фігури. Будемо вирізати різні такі орнаменти. Якщо ви хочете щось складніше, ви можете намалювати і вирізати те, що ви намалюєте. Я вирізала, в мене вийшов такий орнамент. Зараз. І тепер, звичайно, мені потрібно підібрати ще фон. Я хочу зробити це на голубенькому. Ой, щось в мене тут заплуталось. Є. Ось такий орнамент. Я вибираю такий от голубенький фон. Я його просто так приклеюю. І тоді я буду, коли я вже приклею, виріжу, буду дивитися, чи мені потрібно буде більше його зробити, чи менше цей орнамент. Зараз ви все зрозумієте. Тепер ми це приклеїмо до нашої сорочечки. Все, наша робота з вами завершена. Можливо, можна ще додати різні там бамбосики, приклеювати, це вже за вашим бажанням. Але ви можете покласти сюди не тільки, наприклад, лист, так, який ви хочете подарити, а якусь вкусняшку. Також цю поробку можна робити і використовувати як на день народження, як татусю, нашим збройним захисникам. Тобто, коли ви відкриваєте, ви бачите, що у вас там конвертик. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця робота. Чекаю від вас ваших красиві такі сорочечки. До побачення!